Ми прийняли двісті сімдесят один голос за проект дванадцять двісті дев'яносто вісім. Він про реальні можливості для молодіжної політики. Тобто у нас є Український молодіжний фонд. Завдяки цьому законопроекту даний молодіжний фонд зможе залучати не тільки бюджетне, а й позабюджетне фінансування, що дозволить підтримати більше молодіжних проєктів, ініціатив вже в наступному року. Це перше. Друге, запускається механізм інституційної підтримки молодіжних та дитячих громадських організацій через даний інструмент Український молодіжний фонд. Відповідно, буде можливість підтримати не тільки конкретні проекти, а в цілому організації, щоб вони могли розвиватися і більше молоді залучати. Також в даному законопроекті, який став законом, є формулювання механізму «Молодіжна гарантія». Це на рівні Європейського Союзу є такий механізм, який допомагає молоді просуватися з навчання до роботи, щоб більше молодих людей мали дійсно можливість отримати роботу. Також є інші норми, які також важливі, це мобільні молодіжні центри, тому що до цього їх не існувало в законодавстві. Ми прекрасно розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення молодіжна робота здійснюється не в стаціонарній формі, тому мобільні молодіжні центри – це також важлива історія. І завершальне – це така міжсекторальна взаємодія посилюється в цьому законі, адже молодіжна політика – це політика не тільки одного міністерства, а вона важлива для всіх.